Неба зорі падають у Дністер на дно, очі твої радують мене вже давно. Вийди, синьківчаночко, за поріг ступи, чує світ щебету, ніч таку не спи. Вийди, синьківчаночко, на дворі весна, білим цвітом дихає, кличе нас вона.
Слово «село» існує вже тисячу років. Східні слов'яни вживають його з одинадцятого століття. Для них село – це синонім дому. Тож, образно кажучи, всі українські села – це великий дім, де зараз живе п'ятнадцять мільйонів українців. Цей хлопець – один із цих п'ятнадцяти мільйонів. Один із тих, хто живе в селі. Хлопця звати Віталій, йому тринадцять. Він народився і живе в селі Синьків Заліщицького району на Тернопільщині.
Вздовж берега Дністра розташувалося село Синьків. Його початок береться з тієї гори, а закінчується ось цією хатою. В одній з цих хат на середині села живу я.
Віталій, як і його однолітки, ходить до школи, любить грати у футбол, читає книжки і багато мріє.
На даний час я зараз займаюся футболом, але в майбутньому я би хотів стати вчителем математики. Я мрію стати хорошим фахівцем. І щоб кожна людина в селі і в нашій державі знайшла свій правильний шлях в житті. І якщо буде людина займатися тією справою, яка для неї найкраща, і життя буде в нас гарне.
Віталій на власні очі бачить, як змінюється його рідний Синьків. Він став свідком народження нового українського села і втілення мрій у життя.
Буковинське село Синьків постало майже шість століть тому. Перша історична згадка про нього датується ще тисяча чотириста двадцять сьомим роком. Відомо, що на початку п'ятнадцятого століття тут, на березі Дністра, декілька сімей заснували перше поселення. Життя Синькова було схоже на життя багатьох інших українських сіл. Ці землі входили до Великого князівства Литовського, Польщі, тоді ще Речі Посполитої, Австро-Угорщини, знову Польщі. Ці фотографії подібні до світлин з престижних іноземних курортів минулого століття. Але так відпочивали у тридцятих роках на території нинішньої України. А точніше у містечку Заліщики, що неподалік Синькова. Тоді ці землі входили до складу Польщі. Завдяки Дністру, що протікає повз Синьків і омиває Заліщики, тут панує унікальний мікроклімат. Весна починається рано, а осінь тепліша, ніж в інших областях. Саме тому цей край був популярним європейським курортом у тридцятих роках минулого століття.
Ось це вигляд самого міста Заліщики, знято з сусідньої Чернівецької області. Колись називали е, Заліщики е, Малою Швейцарією, адже тут е, багато було відпочиваючих. Він був славний своєю, своїм курортом у Заліщики. Приїжджали відпочивати е, з Австрії. Прямий поїзд був е, Відень-Заліщики, Варшава-Заліщики. В Заліщиках колись була дуже гарна персикова вулиця, де любили відпочивати самі відпочиваючі.
Завдяки м'якому мікроклімату Заліщицький район для сільського господарства – унікальне місце. Овочі тут дозрівають раніше, ніж у сусідніх районах. Ці сприятливі кліматичні умови відіграли не останню роль у новій історії Синькова.
Поїхали! Я провезу вас нашим селом. Бачите, яка дорога у нас в селі? Всюди асфальт.
Перше місце у селі, яке вирішив нам показати Віталій, це його школа. Він переконаний, що сюди неодмінно треба водити усіх гостей, які приїжджають до Синькова.
Ми на наших партах нічого не пишемо, бо як можна на таких гарних партах щось малювати? Пишемо лише на дошці.
Ще у нас в школі є комп'ютерні класи, і ми всі вміємо користуватися інтернетом. А у нашого села Синькова є навіть своя сторінка, можете приєднатися до нас у друзі. Інтернет в Синькові провели, коли мені було всього чотири роки.
Село Синьків – одне з перших в Україні сіл, в якому при сільській бібліотеці працював інтернет-центр. На даний час ми маємо вже не один комп'ютер в сільській бібліотеці, а п'ять комп'ютерів в сільській бібліотеці і два повноцінних чудових кабінети інформатики у нашій школі.
Першу школу в Синькові відкрили ще наприкінці вісімнадцятого століття. Тоді вся Буковина належала до Австро-Угорської імперії. У ті часи сільські діти зазвичай закінчували всього два класи. Головне було навчитися читати, писати і рахувати. Нині у Синькові діти здобувають повну середню освіту. А Тернопільське обласне управління освіти визнало цю сільську школу однією серед найкращих у районі.
Добрий день.
Добрий день, маленький. А ти чий такий великий виріс?
Кошмана.
Дивися, бо батько дуже гарно вчився. Молодець був.
Юлій Грабовецький – колишній директор школи. Він присвятив цій справі три десятки років. Юлій Францевич добре пам'ятає випускників Синьківської школи.
Коли підростали, перехідний вік, знаєте самі, п'ятий клас, сьомий клас, якраз самий важкий. Пішли багато вчителів, різні предмети, різні вчителі. А в селі родичі не мають коли пильнувати дітей. Вони, як правило, всі на роботі, від ранку до вечора в колгоспі. І розболтались трошки, зате все були спортсменами. Ніхто, я кажу, не схибив в житті, ніхто нікуди не попав. Всі нормально працюють, хто вивчився, хто все, всі нормальні. Немає що сказати за такий випуск. Поганого нема слова, що сказати.
Я действительно получаю удовольствие, когда я езжу домой. Я, в принципе, никогда не терял этой связи с своими там одноклассниками, друзьями, с кем я вырос. Мы всегда встречаемся. Если я приезжаю домой, то это обязательно я с всеми вижусь, мы сидим, ужинаем, разговариваем. Ребята хорошо поют песни, хорошо отдыхаем, хорошее настроение. Они очень хорошо чувствуют, где фальшь, а где не фальшь.
Ну, оце той будинок, де народився син, де виріс. Правда, що вже його ми трошки переробили, перештукатурили, ремонт зробили, але це той самий будинок. Тут він ріс, тут він грався. О. Тут до школи він ходив, школа рядом.
Е, Всі діти з маленьких в селі привчені до роботи. Перший інститут – це пасовисько, другий інститут – це помідори. Так що ціле життя дітей розписане. Ніхто байдики не б'є в селі. Всі діти, всі працюють. Привчали, ми вирощували помідори, теплиці у нас були. Привчали до роботи, він навіть свій рахунок мав, ощадкась, заощаджував. А так, ну, дитина як дитина, що більше можна сказати. Дуже він щирий. З дитинства був і тепер такий. Той не інвестував у дитячі ігри, а тепер інвестує от у більше.
Я помню, с детства мама мне делала норму, как бы то, что я должен делать, и параллельно мне, там, скажем, приучали меня к тому, что они за это мне платят. Я имел какой-то свой, там, скажем, счет, свои деньги. По сути, мама с папой меня с детства приучили к тому, что я должен зарабатывать себе на, на, на жизнь и как бы иметь какие-то планы, и четко держали меня в таком графике.
Просто приїжджає до села, а село почало занепадати, почали зникати цілі вулиці. Люди, ну, багато ще тут, як скажуть, спасаються, рятуються на власних городах. Але молодь хоче, хоче десь стабільності якоїсь, якоїсь постійної роботи.
Вообще первая идея была с селом, это было то, чтобы дать селу какую-то возможность, чтобы оно могло жить, чтобы оно, чтобы люди не уезжали с села.
А отак ми сиділи вже самі хлопці, ну його однокласники, говоримо, він каже, моя мета зробити в селі так, щоб наші люди не втікали за границю і ходили там в наймичках, скажімо так. А щоб вони жили тут і нормально жили.
Я взагалі бажаю всім матерям, щоб мали такого, ну, не, не то, що сина, а взагалі дітей в цілому, дочок, синів, щоб так дбали і відносилися, і щоб з такою повагою. Ну, <laughs> вибачаюся. Він дуже добрий син.
Найбільша святиня Синькова – церква перенесення мощей Святого Миколая. Про такі храми в народі кажуть, що вони намолені. Адже понад три сотні років люди приходять сюди просити в Бога ласки. Цей храм постав у сімнадцятому столітті. Спочатку тут був греко-католицький монастир.
Навіть за радянських часів у церкві правили служби, хоча влада не полишала спроб закрити храм. Аби захистити свою святиню, деякі синьківчани йшли на неабиякий ризик.
Був паламар Кошман Степан, який віддав ключами нашої церковці. І він, ховаючись полями, городами, ховався від комуністів, які приїжджали з Заліщик, щоб закрити нашу церкву. Не давши їм ключі, він зберіг її для села, для громади.
У нас есть традиции, они по сегодняшний день очень хорошо поддерживаются. И даже то, что было в советское время, это не влияло никак на то, что, чтобы люди не ходили в церковь. На Рождество это целое событие, да, то есть это и по сегодняшний день эти традиции все соблюдаются. Как только наступает Рождество у нас в селе, то у нас приезжали сразу там милиция, там разные партийные работники. И, как правило, когда заканчивалось, как бы, скажем, Рождество и там Старый Новый год, то всегда была куча всяких приводов в милицию, выяснений <laughs> по тому поводу, кто есть кто. Э, А очень было тяжело поймать, потому что все переодевались, и, <laughs> и под переодетой одеждой не всегда было понятно, кто это. И, ну и, конечно, как бы милиция пыталась срывать эти маски, там, смотреть по фамилиям. Естественно, у них были свои агенты, там, ну, понятно, кто-то рассказывал, кто-то не рассказывал. То есть это была жизнь.
На стінах храму збереглися фрагменти унікальних написів, яким уже сотні років. Один із них латиницею, інший – глаголицею.
Про історію церкви нашої свідчиться пам'ятна плита, яка написана глаголицею, старослов'янською мовою, яка свідчить про створення її в роках тисяча шістсот тридцятих — тисяча сімсот двадцять п'ятих.
Ось цей напис зроблений тисяча вісімсот сорок шостого року. Він є певним свідченням того, що тут, у Синькові, сталося диво Господнє.
Цей камінь встановлений жертводавцями Джозефою Джулією герцогинею Голюшовською і її родиною у честь оздоровлення своєї доньки. Тому у Синькові, в цьому селі, не тільки є храмове свято, але і відпуст. Відпуст дається апостольським престолом на знак якогось великого чуда. Якраз було засвідчено оздоровлення дочки цієї герцогині, і ця плита встановлена на цю честь.
У двадцятому столітті храм майже не ремонтували, і він почав руйнуватися. Реконструкцію давньої святині провели у дві тисячі п'ятому році. Завдяки цьому церкву вдалося зберегти.
Тої реставрації до дві тисячі п'ятого року вона не мала ні купола, ні навів, ні склепіння вона не мала. А тепер вона отримала вигляд прекрасної нашої красуні села Синькова, яким ми всі-всі-всі гордимося. Приїжджають люди із Тернополя і кажуть, що в Тернополі такої церкви нема, як ма-, як є у вас, в простому селі. Але село відповідає щирістю, бо приходить хтось із сльозами, приходить хтось з великими проханнями до Господа Бога. Багато молитов тут вимолюється у стіп Пресвятої Богородиці і у стіп Святого Отця Миколая.
Нині в Синькові будують капличку. Місце для її спорудження обрали не випадково. Колись тут стояла дерев'яна церква Різдва Пресвятої Богородиці. Історія її появи в селі – це історія дива.
Ось на цьому самому місці, де будується каплиця, колись була церква, перенесена Дністром під час Великого потопу. У тисяча вісімсотих роках селяни її піймали, витягнули на берег, і вона була діюча до тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Коли вона вже була в аварійному стані, її було розібрано. Але тепер стараннями і людей, і нашого жертводавця ми знову хочемо відновити це місце.
У Синькові живе багато людей, які добре знають історію села. Досі живі очевидці карколомних подій. Марія Василівна Підгірна пам'ятає і добрі, і скрутні часи. Їй було дванадцять років, коли Синьків із польського села перетворився на радянське. Вона пережила німецьку окупацію, нелегкі повоєнні роки. На долю синьківчан випало чимало випробувань.
Настав сорок другого року голод. Якось то проминуло. А третій, другий голод настав у сорок сьомому році. сорок шостий рік, цілий рік не було дощу. Таке було життя. Було всіляко, зазнали, зазнали, голодів, Боже, страхів, голодів, Господи Боже. Їли бараболі ті, що зимували у землі, лободу, врачанку. Так, може, вам трудно й повірити. Так, як можемо, так живемо, які ми вже можемо бути там, чи в умі сильні, чи в силі у таких роках.
Старі люди багато бачили, в них було непросте життя і дуже погано, коли вони хворіють, і потрібно, щоб їм було куди звертатися по допомогу.
У цих кабінетах не пахне лікарнею, радше свіжим ремонтом. Два роки тому в Синькові розпочалася реконструкція амбулаторії. Зараз у Синьківській амбулаторії лікаря загальної практики сімейної медицини відкрито дві великі приймальні, спеціальну кімнату для обстеження малюків, лабораторію, фізкабінет, кімнату масажу, а також денний стаціонар. Найближчим часом у Синькові розташують пункт швидкої допомоги. Бригада медиків на сучасному автомобілі виїжджатиме не лише до місцевих, а й до мешканців десяти сусідніх сіл. Справжня гордість синьківчан – будинок культури. У селі його називають народним домом.
А сьогодні на ось цій сцені буде концерт.
Жити, посміхайтесь повсякчас. Ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити,
Будинок культури у Синькові існував ще на початку тридцятих років минулого століття. Тоді в маленькому селі чи не щотижня давали вистави й концерти. Режисерами та акторами були самі синьківчани. Таке було їхнє дозвілля.
У тридцятих роках діяв драматичний гурток. Ставили вони вистави наших драматургів, корифеїв драматургії Старицького, Кропивницького, Карпенка Карого. Виступали у нас у, у, в Народному домі на сцені, а також їздили по селах. Декорації грузили на вози і їздили від села до села. Е, якщо не було там народного дому чи, там, чи, чи хаті читальні, то вони виступали просто в кого більша хата, а якщо ні, то так і під голим небом.
Коли синьківські актори заробляли гроші на продажу квитків, вони витрачали їх на книжки для сільської бібліотеки. До речі, книгозбірня у Синькові з'явилася тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, ще у дев'ятнадцятому столітті. Тоді в селах люди були здебільшого неписьменні.
В нашій бібліотеці збереглися книжки тридцятих-двадцятих років, які використовували для озвучування вистав. Ми їх зберігаємо в бібліотеці як раритет, для того, щоб молодь зараз бачила, по чому ось такі, як виглядали книжки в минулому столітті. А зараз у нашу бібліотеку поступила нова партія книжок.
Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго дня! Подивіться, які гарні книжки у нашій бібліотеці. Подивись, Віталіку. Книжка якраз для тебе, подивись. Як тільки ми отримали книжки ці, ви знаєте, що радості не було меж. Адже книжки чудесні. Є з чим, є з чим працювати, є, є що почитати. Для наших найменших дітей отакий гарний атлас прийшов. Країн світу.
Взагалі красочно, це не тільки для дітей, а й для дорослих, дорослому цікаво це почитати. Напевно, з цілої області мені будуть завідувати, якщо знають, що таку велику кількість і таких гарних книжок поступило в мою бібліотеку.
Синьківська бібліотека поповнилася новими виданнями. І все це сучасні енциклопедії та довідники, бестселери й класика, література, якою захоплюється увесь світ. Топографічна карта Синькова повсякчас потребує уточнень, адже село невпинно збагачується новими об'єктами.
Щоб мені хтось був сказав в першому скликанні в дві тисячі шостому році: Анна Степанівна, на сьомий рік вашої роботи таке буде зроблено у вашому селі, я б сказала, це неможливо. І це плани невичерпної мрії, бо утворюються нові робочі місця в селі. Це відбудована школа, там теж будуть більше людей працювати. Це ресторан, на ресторані будуть нові утворені місця. А тепличний комплекс – це без слів. Ми щиро раді і вдячні за такі справи, за такі роботи, які відбуваються в нашому селі. А народження села – це означає життя майбутнього, життя села і рідної неньки України.
Мы начали с церкви сначала, сделали просто церковь, потом занялись школой, а потом уже пришли к масштабному. То есть, по сути, масштабно мы начали делать это где-то конец девятого, начало десятого года. Сегодня, если вы посмотрите, то в селе сегодня работают и голландцы, и израильтяне, и турки. То есть раньше мы ездили за границу, а сейчас как бы уже приезжают к нам. Тут есть как бы свое какое-то такое удовольствие от этого, поэтому мне кажется, это хорошо.
Нещодавно у Синькові було відкрите унікальне підприємство, яке забезпечить роботою багатьох селян. Це одне з найсучасніших тепличних господарств у Європі. тринадцятирічний Віталій на власні очі бачив, як виростали теплиці. З даху його будинку все господарство мов на долоні. Зараз воно займає величезну територію – десять гектарів. А з часом теплиці планують розширити до сорока гектарів. Віталій знає, що надсучасні синьківські парники видно не лише з його горища, а й із космосу. Це тепличне господарство у Синькові побудували менш ніж за рік. Над створенням унікального агропідприємства працювала міжнародна команда – фахівці з України, Нідерландів, Ізраїлю, Туреччини.
And winter temperatures are uh, quite extreme in, uh, in Synkhiv.
У Синькові температура влітку і взимку іноді досягає екстремальних значень.
But uh, for that reason, the greenhouse is a very good uh, tool to, uh, to work with the climate and still get production.
Саме тому теплиця є чудовим інструментом для вирощування продукції за різних кліматичних умов.
But if we talk about modern greenhouses, we can say this is one of the largest uh, modern uh, large-scale greenhouses in Ukraine.
Можна сміливо сказати, що це одна з найбільших і найсучасніша теплиця в Україні, і вона задає стандарти ведення сучасного сільського господарства і демонструє його можливості.
And it sets a very good example of what uh, modern agriculture uh, means and what it can do.
Когда мы начали заниматься селом, мы столкнулись с одной вещью, что мы построим клуб, мы построим школу, мы сделаем поликлинику, мы сделаем все, стадионы, но возникнет один вопрос: людям нечего делать и нет, не будет трудоустройства. Это село всегда, и этот район Залещицкий всю, всю, всю свою жизнь, которую я помню, он выращивал помидоры, огурцы. Поэтому мы выбрали такое решение, что лучше всего, конечно, было построить теплицы. И мы выбрали этот проект, и я считаю, что он очень удачный.
Ось це можна сказати, що це є наші, наші діти, які маленькі починають рости. І ось ця, хочу показати вам крапельну зрошувальну систему, яка годує наших дітей на сьогодні. Саме через цей пристрій в рослину попадає саме все те, що їй потрібно отримувати. Ось ці червоні механізми, вони е, сприяють захисту від е, шкідливих комах. Під дією е, електроенергії воно починає розпилювати, і всі шкідливі комахи, які десь залетять в теплицю, вони всі будуть знищуватися. Отак вона буде, буде рости. Ось вона пускає коріння своє в гідропонну систему, де вона підпитується водою, і вся, вся лишня вода, яка буде тут зайва, вона вся потім стікається е, по краям в дренажну систему і виходить назовні. І ця ж вода потім очищається і повертається назад в теплицю. Тобто ні одна капля води не йде просто в землю. Вона завжди вернеться до нас знову.
За останні роки в Синькові до кожного будинку провели газ та інтернет, заасфальтували дороги, відкрили нову сімейну амбулаторію із сучасною медичною технікою, зробили капітальний ремонт у школі, яка тепер може похизуватися ще й комп'ютерними класами. Повністю відновили сільраду і побудували дитячий садок. Провели реконструкцію найбільшої святині – церкви перенесення мощей Святого Миколая, пам'ятки архітектури сімнадцятого століття. Запорукою того, що село процвітатиме і надалі, є відкриття у Синькові найбільшого тепличного господарства на заході України. Віра, здоров'я, добра освіта і робота – головні ознаки нового українського села.
Ну, село повинно жити. Люди будуть працювати в селі тоді, коли буде робота і буде де дітей подіти. Садик буде, робота буде. Чого їхати? Це якби всі так робили, ті, що мають можливість, бодай хоч трошки щось зробити, село би трошки ожило.
Вже радість від того, що люди нікуди тікати не будуть, що будуть мати якусь матеріальну вже підтримку. Тому що село розташовано по своїй, по географічному положенню далеко від обласних центрів. Від нашого обласного центру це сто з чимось кілометрів, до Чернівців теж. Ну, потрібна робота людям. І вони її будуть мати. Надіюсь, будуть добре заробляти. А це вже відчуття, я вам скажу, таке вже дійсно радість від того, що людям зробиться добре, що село буде жити, що все буде, так сказати, у нас добре, що в нас не буде забутий край.
Я дуже люблю той час, коли треба йти до школи, бо кожного року ти відкриваєш для себе все нове і нове. Але якщо ти відкриваєш все нове, то це добре. В моєму будинку буде добре, в моїй школі буде добре, і в Синькові все буде добре.
Справжня Україна у селі. Тут традиції, тут історія, що передається з покоління в покоління. Тут вітаються з усіма, навіть із незнайомцями. Тут українська щирість. Чи не кожен із нас походить із села? Ті, хто вже давно облаштувався у містах, пам'ятають, як їздили до бабусі, і знають, що в різних куточках України на околицях сіл залишилися рідні могили. Усі ми родом із села, з однієї великої родини, котра заслуговує на краще, на початок нової історії.